Тисяча для українців або зимова єПідтримка. Подача заявок на фінансову допомогу від держави стартувала у перший день зими і триватиме до 28 лютого наступного року. Тож всі, хто хочуть, у вас ще є час. Кошти надійдуть на карту національного кешбеку.
Ну, я не знаю, мені прийшло сповіщення від банку, що я можу отримати 1000, але сповіщення не від того банку, в якому у мене картка на національний кешбек. <laughs> Тому це треба зараз просто залізти, цю карту зареєструвати. Ти вже отримав свою 1000?
Я не отримав, але подав. Я подав за себе, за дружину, за дитину, і всі гроші ми спрямуємо на ЗСУ.
А як це ти за дружину подав? Чого це ти за дружину подав? За дитину зрозуміло.
Тому що я у нас в сім'ї відповідаю за фінанси, з зрозумілої причини для багатьох чоловіків.
Нетипова українська родина, <laughs> скажімо так. Ну добре, давайте я нагадаю, що витратити ось цю 1000, її можна на товари українського виробництва, комуналку, квитки на потяг, книги, мобільний зв'язок, ну або ж задонатити на армію. І працюватиме ця програма по типу вже відомої ковідної тисячі, пам'ятаєте, було це вже давно, але було.
Угу.
А чому ця державна допомога наробила стільки галасу серед українців і як її все-таки отримати, якщо ви надумали, дивіться далі.
1000 гривень або ж у народі тисяча від Зеленського має вже неабиякий попит серед українців. За першу добу дії програми заявку на державну допомогу у Дії подали понад 2,5 мільйони українців. І ця послуга встигла стати наймасовішою у світі. 1 грудня стартувала державна програма зимової єПідтримки, яка за принципом схожа на ковідну тисячу 3 роки тому.
Ця можливість оформити і отримати 1000 гривень буде надано всім українцям впродовж наступних 3 місяців.
Отримати гроші зможе кожен громадянин, що перебуває в Україні, а ще один із батьків зможе замовити виплату для кожної своєї дитини. Допомогу отримують навіть ті, хто картками не користується.
Укрпошта буде виплачувати зимову єПідтримку без заявок тому населенню, яке в Укрпошті отримує пенсії і яке в Укрпошті отримує соціальну допомогу на інвалідність першої, другої групи, різні види допомоги, от інвалідність першої, другої групи, а також для територій там, де ведуться бойові дії, з 10 грудня банки-партнери почнуть приймати заявки фізично в відділеннях на виплату зимової підтримки. Тому для всіх людей літніх, які не користуються Дією, а також для всіх людей, у яких немає РНОКПП.
Отримати підтримку можна через додаток «Дія». У розділі «Сервіси» обрати графу «Зимова єПідтримка», потім вказати, для кого допомога, та обрати спеціальну віртуальну картку «Національний кешбек». Її оформляють в банках партнерів програми, кошти зараховують протягом 10 днів. Утім, як з'ясували журналісти «Прокидайся», не всі українці поспішають отримувати тисячу.
А я думаю, що цю тисячу зробили для того, щоб люди реєстрували свої дані і потім ці всі дані використовували для того, щоб мобілізувати людей.
Ще не знаю, то чи буду оформлювати, чи ні, але те, що 1000 знаю, що дають, да, вже В новинах воно є.
Залишилися кошти з якихось там програм закордонних донорів, і що ці гроші можна витратити там.
Плануєте подавати заявку?
Так.
Але ще не подавали?
Ні.
Я вважаю, що ця допомога, її неможливо порівняти з тим, скільки ми втрачаємо зараз, і вона не буде давати мешканцям і громадянам стільки, скільки вони заслуговують.
Чув, але не цікавить дане питання.
А ви взагалі не збираєтесь оформлювати ще нічого?
Ні, не збираюсь.
В мережі таку допомогу вже розкритикували. Дехто навіть створив петицію, аби президент переглянув програму і направив гроші на потреби ЗСУ, або ж тим громадянам, які цього дійсно потребують. Петиція за кілька тижнів набрала понад 25 тисяч підписів. Експерти послугу теж не схвалюють.
Коли без причини починається роздача грошей, причому грошей, які могли бути витрачені більш доречно, це і є популізм. Тому просто роздача грошей від політиків. Це завжди про рейтинги. На жаль, це дуже демотивує, знову ж таки, тому що коли має бути концентрація на досягнення однієї конкретної цілі, це перемога на полі бою, ми бачимо, що політичні сили, влада сконцентрована на досягнення іншої цілі, на отримання рейтингів.
Однак, за оцінками фахівців, це не вплине суттєво на економіку країни.
Сума мінімальна. По оцінкам, там десь 10, ну, може, максимум 15 мільярдів гривень буде так витрачено. Тому особливого негативного ефекту не буде. Можливо, трошки підігріє інфляцію, але, знову ж таки, незначно. Але і позитивного не буде.
У Мінекономіки пояснюють, гроші спеціально під тисячу не виділялися.
Це не нові кошти, це кошти, які були закладені в бюджеті 2024 року. Програма на стимулювання попиту на українські товари і теж по залишкам програм невикористаних, які на кінець року вони всі якраз доплюсувалися до цієї програми стимулювання попиту і, власне, є джерелом виплати цієї тисячі. Тобто це не нові кошти, а кошти, які були закладені в бюджеті.
Тож витратити гроші можна буде на комунальні послуги, квитки, ліки, мобільний зв'язок, українські книжки, а також донат в благодійні фонди та на ЗСУ.